13.11.2023 року я разом зі своїми колегами, дільничним офіцером поліції та інспектором ювенальної превенції направилися до селища Зеленівка з метою перевірки сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Але в'їжджаючи до селища, ми виявили авто, яке палало. Звичайно ж, під'їхавши ближче до місця події, біля авто ми побачили жінку та немовля. Жінці одразу військові почали надавати медичну допомогу, а ми через дуже великі обстріли, які відбувалися, одразу ж екстрено вирішили евакуювати дитину та доставили її до медичного закладу. Дуже були налякані, знервовані, але зволікати нам не було часу, тому що обов'язково потрібно було спасати малечу. І я ось дуже рада, тому що все-таки нам вдалося зберегти життя дитині, та ми зробили все, що було в наших силах. Через постійні обстріли населених пунктів області постійно потрібно бути на поготові, так як будь-якої хвилини можна виїхати на виклик, там, де потрібно буде надавати допомогу дітям або будь-кому, хто її потребує. Насамперед, найголовнішим завданням на теперішній час ювенальної превенції є, звичайно ж, евакуація дітей з зони бойових дій та населених пунктів, які перебувають під постійними обстрілами. Оскільки ворог завдає ударів по цивільній інфраструктурі та житловим кварталам міста, неодноразово нам доводилося застосовувати свої навики надання медичної допомоги та здійснювати екстрену евакуацію постраждалих до медичних закладів. Оскільки на теперішній час на деокупованих територіях міста залишається дуже велика кількість дітей, ми робимо все можливе, щоб максимум охопити дітей з профілактичної роботи щодо протимінної діяльності. А взагалі на теперішній час найголовнішим завданням ювенальної превенції є повернути втрачене дитинство дітям.
З Наталією ми познайомились, коли мені було потрібно знайти працівника саме ювенальної превенції для того, щоб організувати зустріч для своїх студентів. От. І з того моменту ми вже більше ніж 4 роки, напевно, більше ніж 4 роки працюємо. Я знаю, що у будь-який момент, якщо потрібна така допомога, то я можу їй зателефонувати, вона може мені все це допомогти організувати. Вона взагалі на своєму місці. Мені дуже подобається з нею спілкуватися, співпрацювати.
У нас був випадок, де батьки категорично відмовлялися евакуювати дітей, але внаслідок такої Наполегливої співпраці пані Наталя змогла все ж таки переконати і матір, і дитину вивести дитину в більш безпечне місце.
Особисто для мене є дуже важка ситуація через те, що в країні відбуваються постійні обстріли, а насамперед дуже тяжко те, що наші діти, які залишились проживати в місті Херсоні та області, або взагалі покинули свої домівки, через ворога втратили своє дитинство. Для мене перемога є це повернення наших українських земель, повернення додому наших воїнів та, звичайно ж, усмішки наших дітей, з якими ми потім поїдемо на відпочинок до Криму під українським прапором.